Привіт! Я Mykola Orlov, і ми продовжуємо спілкуватися на тему можливостей для наших громад. В попередньому відео я почав робити огляд актуальних конкурсів, можливостей, які є нині, і ми зараз продовжимо. Ось оголошення від програми малих грантів від поважної організації Сполучених Штатів, які пропонують до 40 тисяч доларів на ідеї, ініціативи, які стосуються освіти. Не дошкільної освіти, не початкової освіти, а от середні, старші класи, технічна освіта, вища освіта, неформальна освіта. Все, що ви можете запропонувати по-іншому проводити, цікаво проводити, в інший спосіб це робити. Будь-які ідеї, які стосуються процесу передачі знань від одної людини до іншої або інших, є предметом зацікавленості в цьому конкурсі. Час для подачі до 15 липня. Документація, оголошення і сама заявка на англійській мові. Ну, але ви маєте бути давно вже готові до того, що проектний менеджмент дуже тісно пов'язаний із міжнародною темою, тому що донори у нас зазвичай міжнародні, тому знання іноземних мов – це вже, як то кажуть, must have в цій сфері діяльності. Наступний конкурс – це конкурс «Комунікація влади і громади в умовах пандемії». Ну, не секрет, що ці наші карантинні умови дуже сильно вплинули на те, як в громадах влада комунікує із пересічними мешканцями. Багато з'явилося обмежень, багато з'явилося, ну, спрощень. Не всюди можна донести свою точку зору чи подискутувати в якійсь більшій компанії, аніж як сам на сам з чиновником. Тому, ну, донори звернули на то увагу про те, щоб можна було виявити нові способи можливості продовження якісних, ефективних комунікацій влади з громадою. Причому ініціативу може проявити саме громадськість, тому що конкурс спрямований для громадських організацій. Час подачі до 25 січня, розмір середнього гранту 345 тисяч гривень, буде підтримано до 4 проектних заявок. Тому, якщо у вас є думки, в який спосіб це можна зорганізувати, онлайні, в офлайні, дистанційно, креативно, незвично, цей конкурс для вас. Посилання, як і в попередньому відео, будуть у першому коментарі знизу наведені. Наступна річ З'явилася буквально сьогодні від моїх партнерів, з якими мав честь приймати участь у одному цікавому хорошому проєкті тогоріч. І ця компанія шукає зацікавлені організації, це можуть бути громадські організації, це можуть бути бізнесові організації чи органи влади, в яких можуть пройти стажування студенти курсу цієї організації, які вчилися шукати кошти для громад і організацій, писати проектні заявки, управляти проектами. Тому у вас є можливість подати заявку для того, щоб її розглянули, можливо, саме в вашу організацію потрапить людина, яка вже навчена залучати інвестиції, і це був би хорошим бонусом для вас. Посилання дивіться у низу під цим відео. Якщо я вам був сьогодні корисним, вам подобається те, що я роблю, вподобайте це відео, поширюйте його, коментуйте, задавайте запитання. Якщо у вас є пропозиції до індивідуальної співпраці, пишіть мені в приватні повідомлення. З новим старим роком! Щастя всім нам!